Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Це для того треба підписатися і розповсюджувати, ставити лайки чи дизлайки. Це ваше рішення. Головне – підтримати контент, бо будете знати більше і бачити далі. З нами військовий аналітик, полковник Петро Черник. Пане Петре, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Петре, ви звернули увагу, що і ви на це звернули увагу. Останній час збільшилась велика кількість інформаційних вкидів, е, все пропало. Е, Апокаліпсис Now, Френсіс Коппола ридає в куточку, в тому числі частина таких е, вкидів, е, ну, от, і вибирають якісь навіть цитати із вас. Це що? Це просто такі хвилями емоційні у нас гойдалки, чи це якась спланована така операція про масштабні вкиди в мережу, що все, все пропало, русські побідять?
Ну, в частині, що стосується мене, то виривають з контексту, обрізають конкретну якусь частину мого речення, не даючи пояснення, звідки воно взято, як воно взято, що я говорив перед тим. І це, направду, зробити дуже легко і дуже просто. Чи противнику потрібно розповсюджувати панікерські і занепадницькі настрої в Україні? Однозначно так. Зрештою, інформаційно-психологічні операції, як такі, в головній своїй частині мають за мету посіяти паніку і страх серед противника. Це їхня робота. А в частині, що стосується інформаційно-психологічних операцій, ну, наш противник сягнув ну, дуже високих і неймовірних якісних показників, на мій погляд, бо ще десь маю частину освіти саме в то, що називається інформаційно-психологічні операції, вони чи не найкращі на планеті Земля. А якщо це все ще дивитися під кутом пропаганди, то Йозеф Геббельс їм точно заздрить і перевертається, як білка у колесі у гробу. Чи правильно противник все робить? А чому ж ні? А чому неправильно? Війна екзистенційна, їхнє завдання нас знищити. Усі інструменти для цього підходять.
А ми рідко з вами говоримо про цю складову війни, то, то, ну, користуючись нагодою, власне, про неї хотів чуть-чуть ще розпитати. Подивіться, сьогодні стало відомо, що ось ця кібератака на Київстар, ну, це багатошарова спланована. Агентура ще з травня двадцять третього року була готова до проведення оцієї, оцього удару, коли поклали Київстар, а з ним і частину банківського фінансового і економічного сектору України. І після цього виникає питання, а наслідки цього, які ми можемо побачити? Адже ми не розуміємо і навіть не уявляємо собі результатів вкраденої інформації, і як далеко вони можуть зайти, і чи це припинена операція, чи вона буде мати другу серію. От на цьому прикладі агентурному, як ви розцінюєте цей вимір російської агресії?
І другу, і третю, і п'яту, і десяту, і впритул до моменту, допоки московський Карфаген не буде знищений, вони будуть з нами воювати, а агентура залишалася, залишається і буде залишатися дуже серйозним інструментом впливу. Їхня агентура зайшла у наше тіло далеко не в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а ще із часів малоросійської колегії. От саме тоді московити почали інтегровуватися до нас якнаймасштабованіше. А в частині агентури то також викажу свою професійну точку зору, вони чи не найкращі на планеті Земля. Найгеніальніша вербовка, котра коли-небудь була здійснена, це так звана Кембриджська п'ятірка. П'ятеро чоловік, дуже високопоставлених людей у Великій Британії були за, завербовані в тридцятих роках. Найвідоміший з них Ентоні Блант, який був персональним радником Георга шостого практично усю війну, а засвітили його аж у вісімдесяті роки, коли Маргарет Тетчер прийшла до влади. Чому не засвідчили? Бо він належав до королівської родини, навіть тримав картинну галерею безпосередньо королівської сім'ї. Ален Даллес, засновник Ц Р У, сказав, що нічого геніальнішого поки що в цій частині не було. Більше того, друга геніальна вербовка ще в часи царської російської. Альфред Редель, до речі, уроженець міста Львова, начальник контррозвідки Австро-Угорської імперії, його також завербували росіяни. Спалився, звичайно, по-дурному, навіть є така в цій частині науки є таке явище, як синдром Альфреда Ределя. Він видався там, де не мав видатися. Кому цікаво, знайде собі в інтернеті. І третій дуже важливий приклад – це те, що Сталін знав про вибух ядерної бомби швидше, підкреслюю, Трумен ще не знав, що вона вибухнула шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, а Сталін уже знав. Чому ж?
Угу.
У нього там було два ідейні агенти. І ідейні агенти, особливо коли вони ідейні, це дуже серйозна загроза. Не можна за, за тридцять років, не роблячи роботи, ми її не робили, перекреслити те, що заходило в нас триста років.
Та, ну, в сьогоднішній день, коли якраз зараз в інтернеті йде такий челендж вітання Буданова з родинами, не гріх буде і поговорити і про нашу можливість агентурної війни на території ворога. Ми бачили вибухи в тунелях БАМу. Є от сьогодні свіжа інформація, як дорогий літак вже ніколи не буде літати, і це далекий-далекий сибірський аеродром. І в цьому випадку хочеться зрозуміти, бо час від часу теж буває в нас така інформація, яку ніяк не верифікуєш, не підтвердиш, про те, що ми маємо агентуру навіть в Кремлі. Ну, хотілося б, але це неможливо якось навіть проаналізувати. Наскільки ми спроможні двадцять четвертого року проводити агентурою підривну діяльність саме на території ворога?
В частині, що стосується розвідувальної підривної діяльності, є фундаментальне універсальне правило, воно усього одне. Стосується усіх спецслужб. Про, про ворога говори все, що завгодно, про себе нічого.
Угу. Ну, тобто ми, по, по, як то кажуть, по плодах пізнаємо їх, та? От, отак, як сьогодні.
Саме так.
Добре. Тоді повернімося до е, фронту, бо на фронті зараз збільшилося в майже вдвічі кількість е, бойових зіткнень, обстрілів. Про це говорять фронтові генерали по напрямках Таврії і Східному напрямку. І ми дивимося на зміну е, погоди, бо прийшли морози і вони можуть бути на досить тривалий період. З фронту офіцери нам повідомляють, що вже починає підмерзати, а це дозволяє з жижі перейти на застосування важкої техніки для доставки бійців на передову, не просочування, як то було от маленькими групками раніше, і так само використовувати їх в лобових чи флангових атаках. Як ви розцінюєте ось цей зараз період, морозяний період бойових зіткнень на Східному і Південному фронті?
Це ви слушно зауважуєте, але є нюанс. Питання часу, скільки протримається морози. Бо якщо день, два, три до тижня земля ще так сильно не промерзне, щоб нею могла рухатися важка техніка. Треба, щоб було ну, мінімум мінус десять, ну хоча б два тижні. То тоді дійсно важка техніка зможе рухатися, але це буде навзаємно, що для них, що для нас. Питання, хто майстерніше і краще цю техніку буде застосувати. Ну, у цій частині ми їх серйозно переважаємо, бо, скажімо, М два Бредлі випереджає по всіх тактико-технічних характеристиках свій російський чи радянський аналог Б М П два. Це саме стосується і танків. Тут, направду, буде тільки залежати від майстерності наших командирів і вміння цю техніку застосовувати. У стратегічному сенсі, у великому розумінні цього питання, що аж фундаментальних змін не буде. Стояв, стою і буду стояти на тому, що війну по-справжньому переламує е, компонованість наступних типів зброї. Велика кількість авіації, велика, не шістдесят машин, це дуже добре задекларували, а треба хоча б сто вісімдесят, двісті двадцять, ну, роблю крок у сорок, чому? Тому що так виглядає штатна авіаційна бригада, і е, велика кількість далекобійних ракет. Дуже велика кількість. Один історичний приклад, я вже його приводив у вашій студії, приведу ще раз. В, під час війни «Буря у пустелі», лютий, січень, завершальна фаза Перської війни, застосували американці за півтори місяці поза шістсот ракет «Атакамс». Це при тому, що Ірак, ну, неспівмірний суперник, і навіть теперішній Росії, як вона виглядає. А літаків мали на озброєнні тисячу сімсот, вдумайтеся в цифру, а літаковильотів за півтора місяця було поза сто тисяч. Мені важко це собі уявити у наших реаліях.
Угу.
Міняє, міняє хід війни. Кількість у цій частині має значення.
Пане Петре, щоб уникнути двадцять четвертий рік як в от таку позиційну затяжну фазу, а при цьому це буде дозволяти і надалі московитам проводити масовані обстріли глибокого тилу і мирних міст е, України, щоб уникнути, треба не багато е, і не мало, а саме оці цифри, що ви назвали, і відповідно кількісно вони є. Кількісно вони є в першу чергу в американців і по літаках, і по ракетах. А от е, з точки зору моменту, то ми зараз в цьому моменті, коли Джон Кірбі просто розвів руками напередодні нашої розмови і сказав все. От гроші, які йдуть на воєнні пакети підтримки, закінчилися. Гра вдовгу, тобто гра в Трампа, виглядає на те, що нам, напевно, треба взагалі про ці п'ятдесят мільярдів забути, принаймні буде чудо, якщо вони з'являться в фінансуванні фінансової і воєнної підтримки України. Ми тоді маємо шанс без цього всього вистояти.
Буде дуже важко, неймовірно важко, але є шанс вистояти, і відповідь лежить у несиметричному підході. Але давайте ми з'ясуємо, що ж відбувається у США, бо я не поділяю точки зору, що все. Кірбі говорить те, що має говорити як політик. Це спосіб тиску на, на те крило трампістів, республіканців, котрі опираються. І тут є серйозний момент. Насправді ж вони гроші дають. Це неправда, до речі, неправда. І дуже погано, що ми в нашому інформаційному просторі хапаємося за гіршу частину інформації, не розглядаючи її в комплексі. То наша величезна помилка і десь навіть біда. Ми теж
Зараз якраз поможемо розібратися. От, е, у вас уважно і слухаємо.
От, тобто дають, вони, вони гроші дають. Це проблема, і вона серйозна, серйозна для них. Вони дають гроші в ув'язці з антиміграційним пакетом. І цей антиміграційний пакет дуже серйозний, дуже жорстокий, дуже нещадний, так як вони бачать це саме республіканці. А тут є момент, а Джозеф Байден представник того політичного крила Демократичної партії, де міграційна політика, пом'якшення її якраз є змістом його політики. Тобто він на шпагаті, такому дуже серйозному шпагаті. Гроші потрібні, ті кажуть, дамо, але дамо тільки тоді, коли ти підеш нам на зустріч у частині ужорсточення законів. А він як піде на таке, він фундаментально, глобально, серйозно обрізає власне політичне поле. І йому це дуже важко зробити. Плюс, не забуваємо, ніж, ніхто не відміняв звичайних людських емоцій. Трамп хоче познущатися над Байденом. От просто познущатися.
Угу.
Хоче, щоб Байден сам прийшов до республіканців, трампістів, став мало не на коліна перед ними і попросив їх це зробити. Чи це може таке бути? Може, але ні, ніхто не забирає людського гонору. Ну не можна це ігнорувати таких каліброваних людей, як Трамп і Байден. Чи гроші будуть? Моя позиція. Рано чи пізно знайдуть точку дотику і вони будуть. Плюс, знову ж, давайте без паніки, як мінімум триста мільйонів доларів є проголосованих у воєнному бюджеті США. Це добрих два місяці забезпечення. Плюс є ще залишки по тій програмі, котра називається поповнення запасів США. Тобто гроші дають виробникам, виробники роблять зброю, дають в армію, а з армії знімають із складів і знов передають нам. Тобто не все так катастрофічно, як воно виглядає на перший погляд.
Угу.
І е, відповідь, де відповідь? Відповідь не симетрична, так як сьогодні уночі було із Су тридцять чотири десь у Челябінську. Треба нарощувати безпілотний флот якнайбільше і треба зламувати їхню залізницю, лупити по ній якнайбільше, якнайчастіше. Та філософія успіху, на мій погляд.
Ну, тобто, якщо ми розглядаємо, от, зокрема, транспортно-логістичну складову цієї війни, то логіка полягає в тому, що нам треба руйнувати як самі залізничні шляхи і комунікації, тобто тут треба далекобійна зброя або диверсія. І друге – це удари по енергетиці російській, бо це теж складова тої транспортної логістики. Ми маємо можливість у двадцять четвертому році суттєво на це вплинути бойовою міццю.
Мій погляд, що така перспектива у нас є. Кілька тисяч далекобійних е, повітряних систем, умовно український аналог Шахед сто тридцять шість Бобер, можуть, можуть почати вирішувати цю проблему. Чому кажу почати? Тому що якась частина таки буде збиватися, ми ж збиваємо велику кількість шахедів, то чому вони цього не можуть робити? Звичайно, наша система в частині якості протиповітряної оборони їх суттєво випереджає. Патріот, ну, навіть так, С триста чи навіть С чотириста близько не стояв біля Патріота. Це так якби змагання Волги і Мерседеса, чи змагання Волги і Каділака. Ну, немає шансів у Волги у прямому технічному розумінні цього слова. Оце то воно саме. Чи треба на цей шлях ставати? Однозначно так. Вся російська залізниця електрифікована. Оці трансформаторні підстанції – це дуже зручна, коректна ціль.
О.
Російська, Росія дуже величезна, дуже величезна. Навіть за Радянського Союзу не змогли повністю прикрити всі кордони з точки зору протиповітряної оборони. То й тепер не зможуть, попри те, що ще багато мають пускових установок, тільки один С чотириста – це поза п'ятсот шістдесят пускових установок і від п'яти до семи тисяч ракет всіх разом до них. Багато, але тим не менше, це треба робити. Цим шляхом треба йти. Якщо навіть шлях довгий, він все рівно починається з першого кроку. Перші кроки є, важливо їх масштабовувати.
Воєнні експерти вже не одного я з, е, з європейських країн читав, говорять про ось цю гру вдовгу по швидкостях. Вони не паралельні. Тобто вони е, озвучують ось таку ідею, що московити, попри всі санкції, налагодивши військово-промислове виробництво двадцять чотири години на добу, виробляють ракети для атаки по Україні швидше, ніж виробляються ракети типу «Петріот» для їх збиття. І от вдовго це буде серйозна, серйозні ножиці спроможності атаки і спроможності Заходу. І нібито Путін саме на отаке ставку робить.
Ще одна дуже майстерна, дуже якісна інформаційно-психологічна операція проти нас, котра не витримує ні найменшої критики. Той, хто це написав, або дурень, або ворог, навіть не хочу його імені називати, тільки так, інакше я на нього не дивлюся. А що ще найгірше, що може бути і одним, і другим одночасним, і купленим, і неграмотним, бо це найгірше, що тільки може бути в розставлянні інформаційних акцентів. Ідемо по патріотах. З початку вісімдесятих років по сьогоднішній день трошки дані різняться, десь від тисячі ста до тисячі сімсот пускових установок виготовлено. Ну хто в здоровому глузді випустить пускову установку без ракет? Це якщо тільки брати чотири ракети на одну пускову установку, а це навіть не боєкомплект. Це базовий пуск, чотири ракети. Отже, тисяча сімсот. Добре, беремо тисячу, зручна цифра для множення. Просто для множення. Тисячу множимо на чотири. Це мінімальний боєзапас, який мусить бути, але це не про американців. Вони роблять кратний запас з лагом у декілька порядків. Не, не, не плюс шість ракет, не плюс сім, а плюс сто ракет на одну пускову установку. Уявляєте, скільки цього всього є на складах? Тому казочки, це все як явище. Х сорок сім М два «Кинджал» росіяни можуть робити всього-навсього одну-дві ракети на місяць. Разом двадцять чотири. Отже, давайте так дуже жорстко будемо говорити. Lockheed Martin, Boeing і Raytheon виробляють всього-навсього двадцять чотири ракети «Патріот» на рік. Ну, це, це смішно. Це, це, це просто викликає сміх у цій частині. Важливо не куплятися на такого типу інформацію. Це черговий майстерний вкид росіян в частині оцій інформаційно-психологічній, знімаю перед ними капелюха.
І тут ми теж підтвердимо, бо це ми цитували воєнних експертів європейських, австрійських, французьких, але для цього, щоб розповсюдити цю інформацію, яку ви щойно розібрали по деталях, були застосовані політики з керівництва Євросоюзу. Це вони озвучили, а українські ЗМІ їх передрукували. Ось як працює схема з того, що ми починали розмову, до речі, з вами, пане Петре. А ще один цікавий момент ми вичитали в Ньюсвіку. Там ми, ми не можемо теж підтвердити цю інформацію, читаємо, дивимося, говорять про ракети «Атакамс», які нам необхідно в кількостях, як ви сказали, тисячу плюс, розглядають ті, які підходять до моменту, ну, своєї придатності і кажуть, що швидше їх віддадуть на утилізацію, ніж передадуть Україні. Ось про що пише Newsweek сьогодні.
І, а тепер знову ж таки, я приведу від протилежного. Це найкращий, на, на один з, не єдиний, але один такий дуже серйозний, аргументований приклад. Що таке Newsweek і всі решта? Для мене вони давним-давно померли. Усі. Давним-давно, всі разом. Переконався неодноразово, що через майданчики дуже поважних медійних імен, New York Times і так далі, не, не будемо до цього вдаватися, закидається безліч інформації. Конкретний приклад, от він буде дуже зрозумілий і дуже ілюстративний. сьомого жовтня б'ють б'є Хамас Ізраїль. Тут же ж за кілька буквально годин, не те що днів, в величезній кількості західних медіа з'являється інформація. Українцям на тридцять процентів дадуть менше снарядів, бо вони потрібні Ізраїлю. Американці виконують свої союзні зобов'язання перед Ізраїлем. Представники Пентагону офіційно, підкреслюю, живі люди, котрі займають посади, кажуть, люди добрі, це неправда. Ізраїль на дев'яносто процентів артилерію забезпечений сам, їм потрібні безпілотники, їм потрібні розвідувальні системи, їм потрібні ракети до залізних куполів. Не співмірюйте речі. І знаєте, що найстрашніше? Я більше місяця боровся на наших медійних майданчиках з цією інформацією, не поборов, от щиро не поборов. Кажу людям, та так не буде, от пояснюю все, все рівно, а може то таке правда, а може то воно так. І місяць часу самі собі ми, українці, закольцювали проблему. Навіщо? Для мене авторитетом були і є, будуть тільки не європейські. Не всі, не всі, правда. Піс, Пісторіус для мене авт-, авторитет. Все решта велике питання. От коли Чарльз Браун вийде і скаже, так, дійсно, ми утилізовуємо тисячу ракет Атакамс, українцям вони не, не надійдуть. Все, для мене це константа і крапка. А все решта – це інформаційно-психологічна війна.
Ну і фіналізуючи останнє питання, ми бачимо, зокрема, що цілі не змінилися, а дата е, виборів Путіна на виборах Путіна в Росії наближається. Там завдання продавити кількісно і тілами, і будь-яким чином декілька напрямків. Це і Лимано-Куп'янський, особливо зараз, оцей Бахмутський, де вони на Часів Яр просто аж, аж, аж хочуть. І ще декілька таких речей є. Ну, Авдіївку ми е, за замовчуванням тримаємо в, в, в центрі уваги. То чи є у них перспектива виконати оце політичне завдання? Бо вони люблять піддати е, якісь е, е, сакральні для них, та хоч мільйон спалити, та хоч втопити в Дніпрі, як це було під, подвійне форсування Дніпра, та будь-що. От їм шанс є тілами продавити.
На жаль, є. На превеличезний жаль, є. Завдання зрозуміле, дуже чітке. Адміністративні кордони Донеччини і Луганщини плюс Куп'янськ. Куп'янськ зрозуміло чому, великий залізничний вузол. Ми, ми вже казали, дев'яносто відсотків все, що довозиться в зону окупації, довозиться залізницею. Логічно, все з їхнього боку. Чи вдасться? Першу фазу не вдалося. Завдання було до чотирнадцятого грудня. Не зуміли. Чи є у них м'ясо на це? Декларують моб-ресурс від півтори до трьох мільйона люду. А деякі фахівці вважають, що і всіх сім мають. І якщо треба буде убити мільйон росіян, умовно, це умовна цифра, підкреслюю, умовна цифра, якщо треба буде убити, уб'ють, не задумовуючись. Чи зуміють реалізувати? Ну, давайте знову ж від, від протилежного. Найкраща аргументація. За Бахмут билися більше, ніж десять місяців, взяли. І що з того? Дальше не посунулись. Тут дійсно буде лежати відповідь у тому, які несиметричні процеси ми прорахуємо у цій битві. І вони рахуються. А як буде в реальності, прогноз невдячна справа, даруйте.
Пане Петре, як завжди, дякуємо вам за якісну аналітику і коментарі. І ще раз переконуємося, ось чому треба підписатися на канал еф ем Галичина Аналітика. Полковнику Петру Чернику ми дякуємо і до нових зустрічей з аналізом подій на цій війні. Це був Маркер подій. Дякую вам.